Друзі, вітаю! Євангеліє від Луки, четвертий розділ, тридцять восьмий та тридцять дев'ятий вірш. Вийшовши із синагоги, він увійшов у дім Симона. А Симонова теща була у великій гарячці, і його просили за неї. Ставши над нею, він наказав гарячці, і вона залишила її. Відразу ж, уставши, вона служила їм. Коли ми з вами читаємо Слово Боже, то перш за все ми маємо поставити запитання до будь-якого уривку, що цей уривок відкриває нам про Ісуса Христа. Тож ми ставимо це запитання і до нашого уривку, що цей уривок відкриває нам про Ісуса Христа. Перше, що ми бачимо, що Ісус Христос йде у приватний дім. До того Він проповідував у синагозі, і тут його запрошують у приватний дім, у приватне життя. І Ісус Христос йде до дома Симона, і там його хвора теща. Друге, ми бачимо, що Ісус Христос зцілює велику гарячку, тобто хворобу, яка була дуже тяжка, невиліковна, і теща Петра була в дуже тяжкому фізичному стані. І ми бачимо, що Ісус Христос наказує гарячці, і вона йде. Ми бачимо, що влада Ісуса Христа, влада Месії, відновлююча влада Месії, вона розповсюджується не тільки на духовний світ, як в попередньому уривку, коли Ісус Христос звільнив людину від демонів, а вона розповсюджується також і на фізичний світ, на тіло людини. Ісус Христос зцілює тещу Петра від великої гарячки, від великої хвороби. І ми бачимо, що Ісус Христос робить це дуже легко, Він наказує гарячці. Тобто не відбувається жодних складних процедур. Про що це говорить? Це говорить про владу Ісуса Христа. Це говорить про те, що Він не просто людина, яка має дар зцілювати. Ісус Христос – Бог, який має усю владу, владу наказувати великій гарячці, владу наказувати демонам, владу відновлювати той світ, який Він створив. Тобто ми бачимо силу Ісуса Христа, ми бачимо відновлюючу владу Ісуса Христа, ми бачимо, що все, до чого Він торкається, воно повертається до життя. Наступне ми бачимо, що зцілення Ісуса Христа – це не просто зцілення, це откровення про Царство Боже. Ісус Христос каже, що покайтеся, бо наблизилося Царство Боже. Ісус Христос прийшов не просто зцілювати певних людей. Ісус Христос прийшов для того, щоб дати нове життя кожній людині, яка прийде до Нього і визнає себе грішником і прийме Ісуса Христа своїм Спасителем. Ісус Христос – Цар, який прийшов для того, щоб відновити увесь світ. І всі чудеса, які Ісус Христос робив за свій перший прихід, вони про те, що буде відбуватися в Царстві Божому, яке буде життя в Царстві Божому. Ми можемо сказати простою сучасною мовою, що це реклама Царства Божого в гарному сенсі цього слова. Тобто це розповідь, це откровення, це відкриті двері, щоб люди побачили, що буде відбуватися в Царстві Божому, яке відновлення прийде в цей світ, коли Ісус Христос повернеться в другий раз.
внаслідок Його голгофської смерті і Його воскресіння, тому що саме голгофська смерть і воскресіння Ісуса Христа, вони є джерелом викуплення і відновлення цього світу. І ми бачимо далі реакцію тещі Петра, і вона дещо унікальна, тому що вперше ми зустрічаємо людину, якої торкнулося зцілення Ісуса Христа, сила майбутнього віку ввійшла в її життя, і її реакція, коли вона встала, коли вона була оздоровлена, вона почала служити Ісусу Христу. І тут ми маємо з вами задати ще одне себе запитання, що цей уривок відкриває мені про мене? І ми зараз трішечки поговоримо про те, що Петра, а потім задамо певні запитання собі на підставі цього уривку. Тобто те, що Петра, коли вона була оздоровлена, вона почала служити Ісусу Христу. Чому? Не просто тому, що вона була вдячна Ісусу Христу як цілителю, тому що вона побачила в ньому царя, тому що вона побачила в ньому Месію, тому що вона побачила, їй було відкрито, вона повірила в те, що він цар, вона повірила в те, що він Месія, вона повірила в те, що в її кімнату ввійшов сам втілений Господь. І її реакція була, вона почала служити Ісусу Христу. Ми читали до цього, що людина, яка була зцілена від демонів Ісусом Христом, звільнена від демонів, вона не почала служити Ісусу Христу. Далі ми будемо з вами читати в цьому розділі, що багато людей приходили до Ісуса Христа для того, щоб їх рідні і вони самі були зцілені від хвороб. Але ми не, не будемо читати, що вони служили Ісусу Христу. А те, що Петра, вона почала служити Ісусу Христу. Це була її реакція на те, що втілений Господь ввійшов до її кімнати, ввійшов до її життя і зцілив її. І вона почала служити Ісусу Христу. Ввійшовши до життя цієї жінки, Ісус Христос не просто зцілив її тіло, Ісус Христос зцілив її серце. Ми бачимо, що відновилося не тільки її тіло, відновилося її життя, тому що служити Господу, служити Ісусу Христу – це є здорове життя. Багато здорових тілесно людей не ведуть здоровий духовний спосіб життя, вони не служать Господу. Ми бачимо, що теща Петра, вона не тільки була зцілена від фізичної хвороби, в її життя ввійшло духовне здоров'я, здорове життя. Вона почала служити Ісусу Христу. Тож, підсумовуючи, ми з вами можемо сказати, що цей уривок відкриває нам владу Ісуса Христа не тільки над духовним світом, як ми читали в попередньому уривку, а й над фізичним світом. Ісус Христос прийшов для того, щоб відновити усе, що Він створив, в тому числі фізичний світ, в тому числі і наші тіла. Ми з вами бачимо, як Ісус Христос це легко робить. Ми бачимо, що Ісус Христос проявляє велику увагу до кожної людини і входить до кімнати тещі Петра, входить до її життя. Ми з вами бачимо, що для Ісуса Христа немає нічого неможливого. А також ми з вами бачимо реакцію тещі Петра. Ми бачимо, що вона почала служити. Це було її особисте рішення. Вона так робила не тому, що робили всі. Вона так робила, вона так зробила, тому що вона побачила, тому що її серце зрозуміло, тому що вона побачила в Ісусі Христі втіленого Бога в її кімнаті. Тож сьогодні запитання, яке цей уривок, Дух Святий через цей уривок ставить перед кожним з нас, що я роблю, отримавши Боже благословіння, отримавши Божу відповідь, отримавши Боже зцілення, може в сфері духовній, може в сфері емоційній, може в сфері фізичній. Що я роблю? Просто йду жити своїм життям, як пішли жити своїм життям дев'ять з десяти прокажених, як багато людей, які їли а, у Ісуса Христа хліб і їли рибу, просто потім пішли від Ісуса Христа, не захотівши приймати Ісуса Христа як хліб життя. Чи я, як теща Петра, починаю служити Ісусу Христу? Не тому, що мені треба просто подякувати Йому, а тому, що я бачу в Ісусі Христі свого Бога. Я бачу в Ісусі Христі Бога, який мене створив, який мене відновлює, який мене спасає, Бог, який ввійшов в моє життя і торкається мого життя для того, щоб його відновити. Тож нехай цей новий спосіб життя, а саме служіння Ісусу Христу, все більше і більше входить до життя кожного з нас. Будемо з вами й далі читати Слово Боже для того, щоб бачити справжнього Ісуса, бачити Його велич, Його любов, Його смирення, Його вхід до життя кожного з нас. І будемо служити Ісусу Христу, тому що Він цар, тому що Він гідний того, щоб служити Йому. І справжня свобода, і справжнє здорове життя – це саме служити Богові, служити Ісусу Христу. І нехай Господь благословляє кожного з вас.